Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 29, сторінка 29. Тема нашого уроку. Читаємо разом. Я у світі, клас ссавці, ряд хижі. Сьогодні ми продовжимо знайомство з представниками класу ссавців. Зупинимося над рядом хижі. Почнемо урок із відеолиста від нашого центаврика, яке ми отримали на сьогодні. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Я почав колекціонувати світлини тварин. Найбільше в моїй колекції зображень ссавців, яких іще називають звірами. Я милуюся дуже різними, не схожими одна на одну тваринами. Тут є й зовсім крихітні створіння, наприклад, землерийка, і справжні велетні – слон, багато пухнастих красенів – лев, тигр, пума, а є такі, що взагалі не мають хутра – бегемот. Деякі з них, кит, дельфін, схожі на риб, а інші, зокрема кажан, можуть літати. Від такого розмаїття ссавців я навіть розгубився. Чи можливо, щоб такі різні тварини належали до одного класу?
І так, як ми бачимо, представників класу ссавців дуже велика кількість. Вони можуть жити скрізь, і на суходолі, і під землею, і у воді. Але є одна спільна ознака. Вони своїх дитинчат вигодовують молоком. Далі подивіться на 4 малюнки, які намалював центаврик. Зафарбуйте зайвий. Черепаха, заєць, мавпа і собака. Все це представники живої природи. Це тварини, але зайвим є черепаха, оскільки вона належить до класу плазунів, а інші тварини – це ссавці або звірі. Пригадаємо, кого називають ссавцями або звірями.
Запам'ятай, ссавці або звірі – це тварини, які вигодовують своїх малят молоком.
Пригадаємо, да, що ссавці або звірі – це тварини, які вигодовують своїх малят молоком. Перегортаємо сторінку. Сьогодні у тлумачному словничку у нас нове наступне слово – інфекція. Можливо, ви вже чули таке слово? Інфекція – це зараження організму хвороботворними бактеріями, вірусами тощо. Переглянемо відеопояснення до нашого слова. Інфекція. Ось вона. Хвороботворна бактерія або вірус, який заражає організм. І не тільки людини, але і рослини, і тварини. Вони відрізняються розміром, кольором, але їх одне призначення – це робити шкоду іншим. Потренуємося читати слова ведмежатка і мавпенятка. Поставили пальчик на перше слово. Інфекцій від особливостей живляться тваринною ікла. Інфекцій від особливостей живляться тваринною ікла. Другий стовпчик. До хижаків, санітарів, здобиччю запобігають поширенню. Ще раз. До хижаків, санітарів, здобиччю запобігають поширенню. Прочитаємо довідку від бортового комп'ютера адаптера. Читаємо разом із диктором.
Ти вже знаєш, що класи тварин поділяють на ряди, залежно від особливостей будови тіла та способу життя. Зокрема, до класу ссавці належить ряд хижі. Представники цього ряду живляться переважно тваринною їжею, тому вони мають добре розвинені ікла. До хижаків належать кішка, собака, вовк, лисиця, ведмідь, лев та інші. Зазвичай хижі мають густе хутро. Завдяки цьому більшість із них не втрачає активності навіть узимку і може прогодувати себе.
Люди вважають представників ряду хижі небезпечними і бояться їх. Проте слід пам'ятати, що хижаки виконують у природі роль санітарів, оскільки їхньою здобиччю зазвичай стають хворі, слабкі тварини. Отже, хижаки запобігають поширенню інфекцій серед інших істот.
І так, ми прочитали ось таке повідомлення. Ми вже з вами знаємо, що на класи тварин поділяють залежно від особливостей будови тіла, а також від способу життя. Сьогодні ми розглянемо з вами клас хижі. Чому вони отримали таку назву? Тому що переважно живляться тваринною їжею. А для цього, погляньте на малюнок, вони мають добре розвинені зуби під назвою ікла. Хто ж належить до цих тварин? Кішка, собака, вовк, лисиця, ведмідь, лев. Зазвичай, як ми знаємо, подивимося на ось цього песика, ці тварини мають дуже густе хутро, і тому вони можуть всю зиму шукати собі їжу і бути активними, тому що їхнє хутро їх захищає. Але ми з вами, люди, боїмося їх і вважаємо небезпечними. Проте вони виконують у природі роль санітарів, тому що харчуються зазвичай хворими, слабкими тваринами, а це означає, що зменшується кількість інфекцій серед тварин. А тепер переглянемо невеличке відео до тексту.
Ряд хижі об'єднує понад 240 видів ссавців. До ряду хижі належать ссавці, які живляться переважно тваринною їжею. Усі хижі мають добре розвинені ікла та гострі корінні зуби. Ці зуби називають ще хижими, бо вони дуже великі за розміром і ніби розрізають їжу. Дитинчата хижих народжуються сліпими й безпомічними, потребують батьківського піклування та вигодовування молоком.
Ось вам представники ряду хижих. Але вони належать до ссавців, тому що вигодовують своїх дитинчат молоком. Виконаємо завдання восьме. Чим живляться хижі тварини? Рослинною їжею, сильними здоровими тваринами чи слабкими хворими тваринами? Правильно, слабкими і хворими тваринами. Запам'ятаємо, що до ряду хижих належать ссавці, які живляться переважно тваринною їжею. Вони мають добре розвинені ікла. Далі допоможемо Незнайку об'єднати наведені слова у дві групи. Ведмідь, мавпа, людина і пантера. Так, ведмідь і пантера – це ряд хижі. А мавпа і людина – це теж наступний ряд особливих тварин, про яких ми поговоримо далі. Адже людина також належить до класу тварин. Поглянемо на малюнки. Як їх можна назвати на одним словом? Запишемо. І так, клас звірі або ссавці. Ряд наступних тварин внизу. Лев, ведмідь і пантера – це хижі. Домалюйте представників своїх тварин, які продовжили би ще. Так, а тепер виконаємо зоряні перегони. До ряду хижі належать тварини, які живляться переважно тваринною їжею. Буква В. Ссавці, залежно від особливостей будови тіла та способу життя, поділяють на ряди. Буква Е. До отруйних грибів зараховують, правильно, мухомор. До ряду хижі належить олень, лисиця чи корова? Звичайно, лисиця. Буква М. Укажи кількість держав, з якими межує Україна. 4, 24, 7. Так, 7. До перелітніх птахів належить лебідь, синиця, горобець. Звичайно, лебідь. Буква Д. Конституція України – основний закон. Який знак? Із букв, які ми виписали у зірочки, ми складемо слово ведмідь.
Запишемо його угорі. Далі виконаємо роботу з картою. Підпишемо найбільший океан. Це Тихий. Ось таку частину земної кулі він омиває ліворуч і праворуч. Підкресліть назви материків, які він омиває. Це Північна Америка, Південна Америка, Євразія і Австралія. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про наступну групу тварин – клас ссавці, ряд хижі. Хижими називають тварин, які живляться переважно тваринною їжею і мають добре розвинені ікла.